Кінотеатр «Джерело» матиме інвестора. Принаймні наразі така надія є. І міська влада, і депутатський корпус активно долучилися до вирішення долі цього закладу. І ситуація не безнадійна. Чи матиме Коломия такі відпочинкові заклади і що чекає «Джерело» і приміщення колишнього кінотеатру імені Ірчана, ми поцікавилися у міського голови Ігоря Слюзара. Питання про долю єдиного кінотеатру в Коломиї обговорюється вже не один рік. Періодично начебто знаходилися люди, які хотіли вкласти кошти у розвиток цього закладу. Але далі слів справа не заходила. Тепер ситуація дещо прояснилася.
По кінотеатру «Джерело» дуже приємно, що включились депутатські групи, фракції в роботу над «Джерелом». Щоб не наврочити, один з депутатів виглядає так, що знайшов інвесторів на «Джерело», але вони ще поки що до Коломиї не доїхали. Ми надіємося, що нам вдасться туди залучити інвестора і зробити кінотеатр. Задали вони питання, чи можна перебудувати і зробити розважальний центр повністю, весь комплект послуг. Тобто боулінг-клуб, ресторан хочуть, кінотеатр. Ну, це також треба обговорювати на громадських слуханнях, бо потім виник... Хоча іншого в нас місця для такого закладу немає. Тобто там нема житла близько.
Приміщення кінотеатру «Джерело» в жахливому стані. Там давно не було ремонту, холодно і темно. Працівники підтримували заклад як могли, але на ентузіазмі довго не протягнеш. Врятувати ситуацію може хіба що інвестор, власники Івано-Франківського кінотеатру «Космос». Закладів такого типу в районних центрах вони ще не будували, але влада сподівається, що Коломия стане першою. Дещо складніша ситуація із колишнім кінотеатром імені Ірчана. Ця будівля в центральній частині міста простоює кілька років. Жодних робіт там не ведеться, а із нинішнім власником поспілкуватися майже нікому не вдається.
Власника кінотеатру Ірчана ми знаємо, хто він. Поки що нам не вдається з ним зв'язатися, бо людина зайнята і практично не буває на території Івано-Франківської області. Людина купила під інше призначення, і людину треба переконати, що треба використовувати. Хоча цю роботу ми через відповідних людей з власником кінотеатру Ірчана розпочали, але особисто ми ще з ним не зустрічалися. Поки що не вдається. Ми не дамо ліквідувати будівлю. Все одно це воно буде мати соціально-культурного призначення. Магазинів у нас вже в Коломиї достатньо.
Питання відпочинку коломиян уже давно просто висить у повітрі. Люди не мають де культурно проводити час, тому треба терміново щось робити, тим паче, що є де.
Ми розв'язуємо вузол серйозно біля озера міського, тобто спортивний комплекс, палац. Якраз є інвестори, які би хотіли концертний зал будувати. Це Богдан Петрович Дичинський приводить цих інвесторів. Перші пропозиції земельних ділянок ми надали якраз в тому районі. Дуже приємно, що навіть ті люди, які мають в оренді земельні ділянки, готові віддати їх назад в місто під інвестиції.
Таких культурно, соціально-культурних закладів це радує.
Питання, які стосуються перебудови чи реконструкції закладів Коломиї, суперечливих приміщень, міський голова планує обговорювати із коломиянами на громадських слуханнях.